Вітаю усіх! Це канал В'яжемо на відмінно і з вами Вікторія. Сьогодні я пропоную вам зв'язати разом зі мною ось такий ажурний візерунок. В'яжеться дуже просто, а виглядає ефектно. Таким візерунком можна зв'язати як плечові вироби, і дорослі, і дитячі. Так само його можна примінити при в'язанні палантинів, шарфів, навіть ажурних шкарпеток. Рапорт даного візерунку складає 10 петель плюс 1 петля симетрії і плюс 2 петлі кромочні. Кого зацікавило, даний зразок я в'язала пряжею YarnArt Baby Cotton спицями номер 3 і колір 448. Схему до цього візерунку ви можете знайти в вкладці «Спільнота» на Ютубі або в моєму телеграм-каналі, а також продублюю цю інформацію в моєму інстаграм. Всі посилання будуть в описі під даним відео. Я набрала для в'язання двох рапортів 23 петлі. 20 петель – це петлі візерунку, плюс одна петля симетрії і плюс 2 кромочні. Вийшло 23 петлі. Першу кромочну я завжди буду знімати, а останню пров'язувати виворітною як у лицьових, так і у виворітних рядах. В'яжемо перший ряд. Спочатку пров'язуємо петлю симетрії виворітною. Тепер починаємо в'язати рапорт. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо. За передні стіночки пров'язуємо їх лицьовою. 5 лицьових. Дві петлі разом з нахилом вліво. Для цього перезнімаємо дві петлі, розвертаючи, і пров'язуємо їх бабусиним способом. Робимо накид і одна виворітна. Ми пров'язали один рапорт. Повторюємо його. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьовою, 5 лицьових. Дві петлі разом з нахилом вліво, лицьовою. Для цього розвертаємо петлі і пров'язуємо їх бабусиним способом разом. Одна накид, одна виворітна і кромочна. Виворітні ряди в'яжуться однаково. Другий ряд. Одна лицьова, 9 виворітних. Одна лицьова, 9 виворітних.
Петля симетрії пров'язується лицьовою і кромочна. Третій ряд пров'язується так само, як і перший. Кромочну знімаємо і пров'язуємо одну петлю виворітну, це петля симетрії. Далі в'яжемо рапорт. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо, 5 лицьових, дві петлі разом з нахилом вліво. Для цього розвертаємо петлі і пров'язуємо разом їх лицьовою. Накид, виворітна, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, 5 лицьових, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, виворітна і кромочна. Четвертий ряд, одна лицьова і 9 виворітних. Повторюємо: лицьова, 9 виворітних. Пров'язуємо одну лицьову петлю симетрії і кромочна. П'ятий ряд. Пров'язуємо одну виворітну петлю симетрії і починаємо в'язати рапорт візерунку. Дві петлі разом з нахилом вліво. Для цього розвертаємо петлі і пров'язуємо їх бабусиним способом, дві разом лицьовою. Далі дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом лицьовою вправо, одна виворітна. Повторюємо рапорт. Дві петлі разом з нахилом вліво. Розвертаємо петлі і пров'язуємо їх разом. Дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вправо, виворітна і кромочна. Шостий ряд, одна лицьова, 9 виворітних.
Одна лицьова, 9 виворітних. Одна лицьова петля симетрії і кромочна. Сьомий ряд пров'язується так само, як і п'ятий. Петля симетрії пров'язується виворітною і далі в'яжемо рапорт. Дві петлі разом з нахилом вліво. Розвертаємо петлі і пров'язуємо разом бабусиним способом. Дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вправо, виворітна. Повторюємо рапорт. Дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вправо, виворітна і кромочна. Останній восьмий ряд пров'язується так само, як і всі виворітні ряди. Одна лицьова і 9 виворітних. Одна лицьова і 9 виворітних. Одна петля симетрії пров'язується лицьовою і кромочна. На цьому в'язання рапорту візерунку завершено. Повторюємо рапорт з першого по восьмий ряд. Якщо дане відео було для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть коментар. Побачимось в наступних відео. Всім пока!